Активісти місцевих громадських організацій та осередків політичних партій зібралися перед Київрадою ще о дев'ятій ранку.
Проблем дуже багато. Найкращий вихід – це активізація усіх нормальних людей, у яких ще залишилась совість, щось робити, щоб змінити ситуацію на краще, не, не сидіти так просто.
Згодом активісти намагалися пройти й всередину. Штурм Київради на вулиці переріс у бійку з міліцією. Приміщення оточили депутати від партії регіонів. Попри все, опозиційним нардепам таки вдалося потрапити до сесійної зали. Вони заблокували трибуну і заявили, столична рада нелегітимна.
Україна близька до того, що депутатів будуть викидати з вікон, машини міністрів будуть палити, а президента будуть наздоганяти по дорозі в Бориспіль. Україна реально близька до повстання в своїх найкращих, але й найгірших традиціях.
В свою чергу секретар ради Галина Герега проголосила сесію законною. Втім, розпочати засідання так і не вдалося. Після консультацій з депутатами сесію оголосила закритою. Опозиціонери заявляють, що більше не дадуть Київраді проводити засідання. Нагадаємо, парламентська меншість вимагає провести у Києві вибори. Питання блокують депутати від більшості.